Четверо громадян Росії постраждало у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася у селі Осиково. Потерпілі їхали до родичів у місто Ямпіль із Ростовської області. Ймовірно, водій заснув за кермом. Очевидці бачили, як неконтрольований автомобіль на великій швидкості перетнув сусідню смугу і виїхав на узбіччя. Там він врізався у дерева.
Не було геть ні одної машини, було одна ця будка їхала ззаду, і вона зразу стала.
Побігли хлопці, зібрались люди, стали виривати двері, вийняли двох діточок, бо вони дуже плакали, і приїхала зразу ж швидка, забрала. Дітки були не дуже побиті, тільки трошки з ротика йшла кров одної дівчинки, а в другої було все добре.
Чоловіка, який перебував за кермом, затиснуло в автомобілі. Рятувальники державної та комунальної служб хотіли визволяти його ломом та різаком, але люди почали вимагати, аби вони не псували машину. За допомогою евакуатора, а потім трактора, рятувальники викорчували дерево, аби, як пояснили, потрапити у легковик і переконатися, що там нікого більше немає. Операція тривала близько сорока хвилин. Першу медичну допомогу потерпілому надавали прямо у салоні. Мешканці села кажуть, що медики відмінно виконали свою роботу. Ускладнено порятунок те, що чоловік був дуже великої комплекції. Він отримав струс головного мозку, численні забої та рвану рану правого коліна. У дворічної дитини і матері лікарі також виявили струс головного мозку. У меншої дівчинки забій поясниці і нирок. Усіх госпіталізовано до Бердичівської районної лікарні.